чотирнадцятого листопада у мікрорайоні військового містечка комунальники проводять масштабне прибирання біля контейнерних майданчиків. Територію очищають перед їх осучасненням. Тут встановлять нові баки для роздільного збору та облаштують накриття.
У мікрорайоні Військове містечко є три контейнерні майданчики. Два з них сьогодні ми осучаснимо. Облаштуємо контейнерні майданчики, встановимо баки для роздільного збору сміття. Сьогодні на території військового містечка проводимо генеральне прибирання території, тому що сюди прилучани зносять не лише побутові відходи, які ми регулярно вивозимо за графіком. Поруч мешканці складають гілля, листя, інші рослинні рештки, а подекуди навіть меблі та великогабаритне сміття, яке взагалі не можна приносити до контейнерних майданчиків.
І цього разу біля кожного контейнерного майданчика ми знову помічаємо відходи, які містяни не повинні сюди виносити. Гілки, листя, інші рослинні рештки, а подекуди навіть частини меблів. Усе це просто залишають поруч із баками. Таке сміття комунальникам доводиться прибирати окремо й виключно за участі техніки. Наприклад, тільки щоб розчистити один такий майданчик, сьогодні знадобилося залучити три одиниці техніки – екскаватор із ковшем, трактор із причепом і трактор із підгрібальним ковшем, який зазвичай працює як снігоочисний, а тут допомагає зібрати листя та дрібне сміття. Після завершення прибирання підрядна організація встановила новий контейнерний майданчик з накриттям, а на територію завезли контейнери з відповідним маркуванням для роздільного збору відходів. Про їх призначення розповідає директор підприємства Максим Бедік.
Тут встановлені стандартні баки з маркуванням для роздільного збору відходів. Для пластику окремо, для скла, паперу та змішаного сміття. Загалом плануємо облаштувати двадцять нових сучасних майданчиків по всьому місту, щоб мешканцям було зручно і щоб сміття виносили цивілізовано. Просимо всіх людей дотримуватись правил і не приносити сюди гілля, листя чи великогабаритні речі. Це не побутове сміття і воно не повинно опинятися біля контейнерів. Коли дотримуємось правил разом, і територія чиста, і комунальники можуть працювати за графіком.
Та попри всі старання комунальників, вже ввечері ми бачимо нову купу листя, котру принесли до сміттєвих баків. Тож наступного тижня знову проінспектуємо, чи підтримують чистоту мешканці мікрорайону.